Так, продовжуємо кататися по полях. Знаходимось на пшениці РЖТ Реформ. І, в принципі, як і більшість пшениць у нас в країні і по регіону, вона зазнала зниження температури, так званих морозів, приморозків. Ситуація по ній була наскільки, так скажемо, складна, що навіть задумувалися про пересів. Але потім вирішили не поспішати, прислухались до рекомендацій українського агронома і вирішили зачекати дощі. І от після дощів також ми чекаємо і бачимо, що загалом фон уже змінився. Тобто туди поглянути вдаль, оце все по ту сторону даного поля повністю було, так скажемо, біло-риже. Тобто там взагалі була катастрофа, казалося, що то все кінець. Ну а зараз бачимо, що вже туди фон став відносно зеленим, та ще проявляється висвітлення. Можливо, воно, так скажемо, і залишиться в подальшому, то там, ну, зовсім пшениці не буде. Хоча із рижого стало, тобто з повністю вимершої, стала вже он зелена. На даному краю поля, в принципі, морози також походили, але не наскільки інтенсивно, так локально попридавлювали, а загалом цей край поля, він краще витримав так званий приморозок. Ну і ось бачимо, наприклад, там, де решток було багатько, то пшеничка змерзла повністю і вже ми бачимо зелені нові листочки. Тобто все одно рослинка вижила і хоче вона далі продовжити свою вегетацію. Тому ми вирішили, що чекаємо, спостерігаємо і більш всього, що будемо намагатися ми все ж таки її залишити і отримати, ну, хоч якийсь результат. Ну, а там далі буде видно, адже на дворі ще прохолодно, опадів було, можна сказати, достатньо. Ну, умовно, як за недовгий період часу, то опадів випало нормально. Враховуючи, що загалом то їх недостатня кількість, то на сьогодні ґрунт вологий, не вистачає тільки тепла. Буде тепло, і почнемо ми більш детальніше досліджувати пшеничку. Потрібно гербіцидний захист, можливо, якраз зараз буде доцільно амінокислоти, карбамід, фунгіцид, сульфат магнію. Ну, тобто все, що було перед морозом, доцільно буде зробити зараз. Перша обробка була так скажемо, необдумана, вона була лишньою, понесла неабияку шкоду. Ну, не знаю, щось ми не врахували погодні умови, трошки погарячилися, поспішили, але нічого, з цього і починається досвід, тому на майбутнє вже будемо більш комплексно підходити до питання і, сподіваюся, таких помилок допускатись не будемо. Тому ми чекаємо тепла, сподіваємося на стрімку вегетацію і все ж таки на якийсь позитивний врожай. Так, все, залишаємось, слідкуємо, рухаємось далі.